Мене звати Назар. Амінь. <laughs> Ну, добре. Так Господь благословив, що я потрапив іменно сюди. Ну, це не просто так. І воно м- завжди Господь провадить. Так? Куди би то відпровадити того свого синочка, я в процесі буду ділитися. Е, ну, я дуже багато часу не буду займати, бо прошу Бога, дай мені мудрість попадати в ціль. Не розкидати стрілами, знаєте, витрачатися, а щоб попадати в ціль. І коли я питався, прийшов сюди, як зазвичай я питаюся Бога, що тут відбувається. І він мені показує вашу церкву, оцю територію, і вона якби під куполом. Але я розумію, що це е, купол якби сили, слави, благодаті, його любові, енергії, які він закриває, так? І сюди, в ту церкву, я розумію, та, попасти хто-небудь не може. І я, ну, дивлюся це видіння, він каже, як, я кажу, як це відбувається? Він мені нагадує слово з Діяння два, останні вірші, що написано, що Господь приводив до церкви тих, хто спасалися. Тобто, він сам особисто сюди приводить тих, кого хоче. І зайти сюди, десь хтось собі думає, що випадково, то ні. Так? І конкретно я бачу, що з того купола відкривається входик на певний термін, коли людина туди може зайти. Так, вона заходить, далі закривається. Так? Бо в процесі я бачив, що і Бог дає ту благодать на, на, іменно на стільки людей, скільки він сюди сам приводить. Привів більше, дав більше благодаті. Так, є стільки, значить стільки. Так? Бо я ще бачив, що м- сили темряви якби тримають свою руку, споглядають, що тут робиться, але наблизитися не може. Тобто Бог показує, що ви можете і не знати про це, і вам і не треба це знати. Так? Тобто це не принципово, бо не вам цим займатися, а він цим займається. Так? І я питався, кажу, Бог, про що би ти хотів, щоб я розповів? Кажу, якщо ти хочеш, щоб я говорив, я буду говорити. Хочеш, щоб я мовчав, окей, я буду мовчати. Запропонуй мені. І тут брат приходить, чи, чи б ти не хотів дати слово, та? І три речі, які я мав би сьогодні сказати. Одна річ про вашу церкву, то, що я сказав. Друга, це до Олега, щоб не забував, що ти є кивот завіту. І про серце. Про ваше серце, про своє серце. І так хочу поділитися таким моментом. Бог останніми часами дає мені виховувати свій характер.
Так, бо одного разу я кажу, Боже, розкажи мені, хто я є, який в мене характер, яким ти мене сотворив. Так, бо поки я не впізнаю себе, бо є певні цілі, які Бог на мене ставить. Мені треба розуміти себе, так, щоб знати, як реагувати на, на самого себе. Так? Бо ставить мене завжди, коли почав служити, на посади. А там є люди, і відповідно мені потрібно ними управляти, але не так себе поставити, щоб воно мене не розрушало. Бо можна так керувати, що тебе ті люди розрушать, так? Емоції, то все. І я кажу, Бог, там добулися вже певні ситуації, я кажу, Бог, що мені робити? Ну допоможи мені якось. А він до мене каже, бережи своє серце для мене. Я кажу, Бог, моє серце твоє серце. А він каже, а тепер моє серце, яке ти, твоє серце, яке ти дав мені, я віддаю тобі, щоб ти його беріг для мене. Я кажу, добре. Ну, але ж ти розумієш, що армія, люди, служити, тут нема віруючих, що з ними можна поговорити, помолитися. Тут такого нема. Я кажу, треба керувати, треба приймати рішення, управляти, так, ставити задачі в мирі, в любові, треба вміти виховувати, дистанцію тримати. Так? А він до мене каже, Назар, бережи своє серце, а решта все, і службу, і все я зроблю для тебе. Я кажу, окей, добре, а як це розуміти? Що означає берегти своє серце для себе? Що ти маєш на увазі? Окей, я собі можу сам придумати. Так, щоб то, наприклад, молитися, читати Слово Боже, так, постити. Трохи не про то йдеться. Трохи не про то йдеться. Я думав, що то все просто. Щоб зберегти своє серце для Бога, треба реально включати мозги. Насправді, і треба вже користуватися переміненим мисленням. Без переміненого мислення ефективно і якісно берегти своє серце для Бога, ну, ну це може дуже легко виходити на емоції. Добре, але від чого берегти? Як думаєте, від чого своє серце треба берегти? М?
Від дратування, від злості, від
Добре, ви правильно називаєте. Яким словом одним воно називається? Від емоцій. Так? Я коли розпитував Бога на рахунок емоцій, бо, наприклад, є дорогі емоції. Так, яким, як це розуміти, так? Що можна купляти дорогі емоції, тобто за великі гроші. Тобто люди шукають грошей, так? Заробляти умовно, так? Але в кінцевому результаті, що вони купляють дорогі машини? Що получають? Емоції. Емоції, емоції, емоції. Чим серце моє наповняється? Емоціями. Так? Радість – це емоція, яку що, де, де, хто дає мені Господь? Любов. Емоція, мир. Емоція, втіха, емоція. І тепер, коли моє серце наповнене тими емоціями, приходить злодій.
Він, серце пусте не буває. Воно чимось наповнене. Пустота – це теж наповнення. І тепер він приходить і раз забрав якусь емоцію, дав пустоту. Забрав емоцію, дав страх. Тобто страхом витісняє любов. Хопа, перемінив, перемінив. І тепер моя задача розпізнати, коли він хоче це зробити, для того, щоби зберегти своє серце. Чому, наприклад, я кажу, щоб включати розум? Бо є, я питався Бог, ну дивися, кажу, є люди, які ближче до мене, вони ранять мене. Є люди, які з відстані, так? Є такі, що можна ближче пускати, є такі, що далі. Він каже, навчися тримати дистанцію. Тобто є дистанція до кожних людей, так, що дозволяє мені тримати е, комфортний діалог по відношенню до себе, так, і мій до них. Мається на увазі, що кожна людина формує своє ставлення до себе. Я формую ваше ставлення до себе, ви формуєте своє ставлення до себе. І все, що ви мені дозволяєте, підсвідомо людина може робити. Відповідно, можна переборщити. Так, і тепер дистанція, дистанція, дистанція. І, наприклад, в чому заключалося моє збереження мого серця, що якщо були, наприклад, якісь конфлікти, мені потрібно цей конфлікт вирішити за день. Ісус каже, нехай сонце, нехай сонце не сходить над вас, над вашим гнівом. І коли я ще давніше розпитав, кажу, що як це розуміти? Він мені каже, якщо ти не вирішив питання з людиною або ситуацією сьогодні, то вечором ти лягаєш спати, сатана починає окопуватися, і якщо ти зранку не розберешся, то він фіксується на позиціях. І тобі тоді вже попросити пробачення вже важче. Так, підійти людиною розібратися, наприклад, може бути сумнів по відношенню до якоїсь ситуації, а сумнів засідає, засідає, засідає. Хто сумнівається, той що? Вже згрішив. Тобто період часу, в якому я перебуваю, Бог хоче, щоб скорочувати. В гніві скорочувати. І тепер, як правильно говорити з людьми в любові? Як правильно готуватися до того? Так? І завжди він хоче, ще тоді, коли лінія фронту була, він завжди хоче, щоб була взаємодія. Взаємодія моя, моя з ним. Боже, наприклад, як я молюся, я прошу, щоб Господь налаштував мені час. Кажу, Бог, твої діти. Ну, у мене конфлікт, наприклад, твої діти, твої. Відповідно, хто має розбиратися? Ти, я піду. Так, я розумію, що моє серце, моє серце, так? Але дай мені час, дай мені місце, підготуй серце тієї людини і моє, так, щоб моя розмова мала результат. Щоб моє серце я зберіг для тебе, і щоб я, ти ту людину не втратив через мене.
І кожного разу, коли відбувався цей процес збереження, е, відбувалася зміна до мого характеру. Так? Для чого взагалі потрібно змінювати свій характер? Не змінювати, а вертати до початку. Е, ким, е, ким нас Господь відправився на землю? Тобто в Царстві Божому ми духи. Прийшло на землю, в тіло народилася душа. Тобто на початку не будьте душевні, не будьте тілесні, не будьте духовні. Ким Бог нас сюди переслав в Новому Завіті? Як думаєте? <laughs> Я колись думав, що я мав бути воїном, воювати. Я воював, потім ну, не було нічого, щоб я не воював. Так, я розумію, що я ну, воюю, воюю, воюю з дня на день, з дня на день. Кажу, Бог щось не то. А Бог каже, може перемагати. О, кажу, о, Бог, давай будемо перемагати. Навчи мене перемагати. Навчи мене воювати, навчи мене перемагати. І останнє, що він мене навчив, каже мені, Назар, я тебе відправив на землю не воювати, а бути переможцем. І тепер форму... Бог формує так характер, щоб на ту територію, де не проголошена його перемога, я маю прийти не з мечем, ну умовно не з мечем, так, але пред'явити, що тут Ісус переміг. Тут вже є перемога. Мені не треба, Ісус вже виграв. Так? Я, представник Царства Божого, проголошую, що на цій території перемога. Вже переможено. Так само, як Друга світова війна. Та були місця, що півроку ще були війни. Вони не знали, що війна закінчилася. А тепер, якщо я чи кожен з вас представляю Ісуса на землі, я маю сказати, Він переміг. За нього заплачено. Вже перемож, можете вже не воювати, вже безсмислено. Так? Деколи мені здається, що сатана не читав книгу Откровення. Може, пропустив, та? Але я читав. Я знаю. Е, тому я благословляю вас, щоб ви берегли своє серце для Бога, так? Щоб е, дав вам мудрість просити і дав вам мудрість запитань до Нього. Бо, наприклад, попросити, Бог, формуй мій характер. Бо моя ціль, що є? Що Ісус сказав шукати найперше? О, а тепер від тої основи, яку мені Бог сказав, я маю все, що мене оточує, має працювати на те, щоб я дійшов до того Царства Божого Небесного не після смерті, а ще тут на землі. Так, відповідно, тепер все то має працювати на що? На Царство Боже. Мій розум, моя свідомість, мій під, моя підсвідомість, розум холодний, а серце гаряче. Каже Бог, якщо ти в, в гніві говориш, якщо щось відповідаєш, вирішуєш якесь питання, воно буде неправильно. В якомусь ейфорії будеш говорити, відповідати, обіцяти. Понаобіцюєш, потім не, не вилізеш з того. То вже неправильно. Холодний розум і гаряче серце. Бо чому холодний розум? Що, наприклад, є істина? Ну, істина Ісус. Ще що є? Чому Біблія така груба і що в ній написано?
Боже Слово, окей. Окей, в кожній книжці, яку ми читаємо, е, ціль любої інформа... любого, що написано в книжці. Інформація. Інформація. В Біблії надзвичайно багато інформації. Вона не просто так така грубеча, так? І багато дуже історій, які що? Повчальні. Повчальні для чого? Про, що, про, про кого пише в Біблії? М? Правильно. Про кожного вас особисто. Про мене. Так? Бог в Біблії розказує про мій характер, так? Про себе розказує, про наш діалог, нашу взаємодію і що він від мене хоче. І багато речей. Тобто це моя конституція і мій путіводитель в житті, що я маю робити, як я маю робити. Так? І, але, щоб вона відкривалася більше, бо я кажу, Бог, а що, наприклад, я читаю Біблію, одне відкривається, а читаю потім одно і те саме, ще раз, друге відкривається. А це він пояснює мені, що це рівні. Коли ти ще маленький, так, читаєш Слово Боже, так, наприклад, любе Євангеліє, відкриваються дві речі. Для тебе відкривається істина, так? Каже, коли ти приймаєш рішення ще раз перечитати, так, це дає мені можливість відкрити тобі три істини. Приймаєш рішення ще прочитати, відкриває тобі більше і більше. І що? Не на висоту, а на глибину. На глибину відносин разом з ним. Багато не буду розказувати. Прошу Бога мудрості, щоб дав мені мудрість, знаєте, так. Попасти в ціль і хватить. <laughs> Тому я вас благословляю берегти для Ісуса своє серце. Е, хто хоче служити людям, та просіть, щоб Господь дав вам якісно і ефективно їм служити. Але майте на увазі, що м, вам прийдеться багато перейти. Так, і коли одного разу мені Бог каже за одну ситуацію, каже, Назар, але ти будеш мусив бути випробуваний. Я бачу видіння і розумію, що не найкращий результат мене очікує. І я розумію, що ну, проблемка може бути. Кажу, слухай, а я прийду, ну, яблуко від яблуні далеко не падає. Я кажу, слухай, я пройду це випробування? Він каже, пройдеш. І знаєте що, я кажу, так, окей. Бо знаю, що Бог любить кого? Тих, хто ризикує заради нього. Тих, хто йдуть ва-банк заради нього. Тих, хто деколи закриває очі, Бог ти сказав, і пішов. Воно зразу виглядає ніби страшно. Але на що я готовий? Піти заради нього. Окей, втратив, можна втратити все. Але насправді це все, це ніщо по відношенню з тим, що е, це наблизує до Бога. Ближче, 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 ближче. Знаєте, що деколи буває, що є так, що не чути голос Божий.
Якщо ви, наприклад, станете на Київське, я буду тут, я вас не почую. А якщо ближче, а якщо ще ближче, а якщо ще ближче, ми знаємо, що голос Господь не деколи кричить. Ну, як голосно скаже, та? А деколи тихо. А щоб почути його голос, треба стати ближче. Ближче. Але чим ви ближче до світла, тим менше темряви за вас може сховатися. Чим далі від світла, тим більше темряви може сховатися. Тому я вас благословляю на те, щоб ви чим раз тим ближче були до світла, так, щоб ви розпізнавали час е, своїх відносин і періоди, що конкретно Бог зараз вас вчить, що виховує, для чого, яка його ціль по відношенню до вас на сьогоднішній день. І що він вам відкриває сьогодні. Бог, що ти мені хотів сьогодні розказати? Бо день прийшов, а я... І Бог, шу. Йому цікаво то, що ви хочете знати, то, що він вам розказує. Тому хай Господь благословить вас і навчає особисто. Амінь.